Вітаю моїх підписників. На даний момент в мене все чудово. Я на медичному обстеженні у шпиталі. Вже немає тої муштри, такого насиченого режиму життя. Тут навіть харчування краще. І така ситуація, так що хто бажає, то може мені висилати донати на мою карточку. Можливо, і посилки зі смаколиками, якщо є таке щось. Так що бажаю всього найкращого моїм підписникам і маю надію, що скоро повернусь до занять музикою, буду писати нові пісні і далі продовжувати письменницьку діяльність.